Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Сьогодні продовжую знімати мушмулу японську. Хоча такий, такий досить великий інтервал між зйомками вийшов. Якось, ну, в оглядах, може, там вона мількала в мене трошки, але м- знімала я вам е, цвітіння. Це було у вересні, як я пригадую. В вересні цвіла мушмула майже місяць практично. Мені дуже пощастило, що була гарна погода, і відчинені були всі вікна, і дуже було багато насекомих. Дуже було багато і бджіл, і джмілі були, і осмії, і наїзники, і ще якісь там комашки. Дуже-дуже багато, і всі-всі вони сюди лізли на неї, лазили дуже активно, тому що вона дуже-дуже сильно пахла. Цвітіння дуже має такий е, п'янкий, такий концентрований, дуже сильний аромат, такий прям такого стійкого парфюму солодкого і приторного навіть. Я не мо-, не могла тут знаходитись поруч з нею довго, бо навіть голова боліла. Е, дуже такий стійкий, сильний аромат. Ну і тому і всі насекомі сюди лі-, на неї летіли, лазили активно. Ну і ось результат. Може, повинно було якось більше бути зав'язів, але поки що я і задоволена і цим результатом, тому що перше все-таки цвітіння, перше плодоношення. Далі побачимо, що буде. Все залежить від погоди, від насекомих. Звісно, сама б я так не запилила. Поки що про кількість урожаю, який вже, ну, має достигнути, ну, казати ще рано, тому що все ж таки може ще щось відвалитися. Як я знаю, дозрівання плодів десь повинно бути у травні, у червні. Це відбувається у вуличних умовах, у природних умовах цієї рослини. Як в мене буде в теплиці, я не можу сказати, поки сама його не дочекаюсь. Ну ось скільки, коли, мабуть, вже почне забарвлюватись якось, і більш-менш я буду розуміти вже кількість, що залишиться, тоді я вам ще буду показувати. А поки що результат запилення ось такий в мене.
Ще нагадаю, рослини в мене трохи більше трьох років. Це їх перше цвітіння. До речі, воно відбулось в мене одразу, одразу, коли я пересадила всі три рослини у ґрунт. Дві рослини в мене ростуть у ґрунті, бачите? І одна рослина у дуже-дуже великому горщику. В нього літраж десь приблизно п'ятдесят літрів. Ось. І одразу вони і зацвіли. Так, мабуть, співпало, я не знаю. Вже навіть почали давати приріст. Так, наближу камеру, покажу ось на цій рослині трошки. Не на всіх гілочках, звісно. Ось який, бачите, приріст свіжий. Тут приросту немає. У мене два сорта, дві рослини сорту Танака. І ця мушмула мені сорт невідомий, тому, я, тому що я купувала у іншого постачальника. Дві я купила у цитрусових маньяків, а одну, блін, не пам'ятаю в кого. Чи у цитрусового саду. І то, що це інший сорт, не Танака сто відсотків, бо я вам показувала, коли цвітіння, там навіть бутончики були дуже не схожі, вони були такі більш пухнасті. Такі е, навколо бутончика були такі, як пелюсточки такі мохнаті. Ну, важко якось мені так описати, якщо хочете передивитись, десь приблизно чотири-п'ять місяців, чотири з половиною десь місяці тому я показувала, в вересні. Ось. Було цвітіння просто, я такого ще не бачила. <laughs> Ні, хоча бачила, цвітіння було мені дуже схоже, коли в мене цвіла драцена. Колись в мене зацвіла драцена, аромат був так, такий, у кімнаті знаходитись було неможливо зовсім. Ужас. І отак от цвіла такими свічками мушмула. Дуже багато вона такого сміття наскидала. І дуже важко було його прибирати, тому що має вона дуже пухнасте листя, і вона затримується. І отак от обтрусити просто-просто неможливо. Ось бачите?
Ще проблема була в мене з конденсатом, з високою вологостю, тому що якраз вона коли вже відцвіла, ну, ще було незрозуміло, скільки там вона нав'язала, ще не збільшувались зав'язі. І знизилась температура, піднялась вологость, і почався дуже сильний конденсат. І пліснява утворювалася, і що вам сказати, ходила так, як обережно, як могла, оббирала для того, щоб воно не зіпсувало. Хоча мені здається, що все ж таки деякі плоди зіпсувались від цього. Ну, неможливо, щоб у теплиці все було ідеально. Якщо на вулиці, звісно, якийсь вітер, якісь опади, воно б якось е, це змило б, обтрусило і не було б такої вологості. А тут, ну, що маємо, то маємо. Тому я ж кажу, що я і цьому результату поки що дуже-дуже рада. А коли вони вже будуть дозрівати, ну, побачимо. Я дуже-дуже люблю мушмулу японську, плоди. В нас її не продають. Ну, я, я не бачила. Тільки в деякий період, коли вона дозріває, це наприкінці весни, на початку літа, у південних країнах можна купити. Ось, коли так буває, попадаєш, то я вже кожен день її купую. Дуже мені подобається, тому я, і незважаючи на те, що рослина така собі розгалужена, широка і досить потужна, все ж таки я її собі завела. І навіть у ґрунт дві посадила. Яка буде доля третьої, поки що не знаю. Але горщик в неї ще й дозволяє без проблем. Ще один рік запросто вона буде тут сидіти. Не буде вона тут мучитися. Все буде добре. Єдине, що вона, коли жарко, вона дуже багато випиває вологи, їй треба слідкувати за поливом. Один раз я її вже підживила, зараз покажу, ось таким препаратом. Мастер Плюс з такою формулою. І сьогодні теж планую це зробити, бо вже треба. Ну, а далі будемо бачити. Шкідники її не турбують, не бачу нічого. Ні на стовбурі, ні на листях.
Ну, звісно, коли обробка тут цитрусові поруч зовсім стоять, ось, наприклад, Стар Рубі, практично он лежить гілка. І, звісно, коли я обробляю цитруси, на неї теж щось летить, але все ж таки мені здається, що щось не хоче її ніхто їсти, ну, слава Богу. Поруч ще стоїть моя, показувала вам мушмула, яку я виростила з кісточки, плоди я привезла з Кіпру. Дуже багато в мене було сіянців, я їх всі роздала. Не знаю, яка там в них доля. Ну, роздавала незнайомим через Фейсбук. Ось, що там далі з ними, не знаю. Росте вона дуже добре, я вже задовбалася і збільшувати її контейнер. Бачите, з сімнадцятого року вона. Ось рахуйте, скільки їй вже. Е, прочитала я, що ем, мушмула японська з кісточки починає плодоносити з шостого-восьмого року. Ну, якщо в мене вже сім років, то <laughs> може вона зацвіте в мене на наступному році, якщо це правда. Хоча не весь час треба вірити тому, що пишуть. Все ж таки треба якось більш довіряти своєму досвіду. Звісно, треба інформацію якусь читати, але джерела і різні бувають. Бувають, що пишуть ці публікації люди, які зовсім далекі від, наприклад, цієї ж мушмули. Ну і, звісно, що умови. Це ж умови тепличні. Тому що я можу сказати? Будемо спостерігати разом. Я собі свідомо залишила один сіянець. Терплю я цю розкаряку. Вона дуже розгалужена, дуже важка, пишна. Ось, ну, хочу все ж таки я побачити, як вона заквітне. Є в мене таких парочка рослин, насіння вирощених, там гуаяви в мене, наприклад. Ось так я хочу, хочу дуже побачити, що воно буде і коли. Ну, якщо щось буде, я буду вам, звісно, показувати. А поки що ось такий приємний результат у мене поки що на мушмулі японській. Ну, практично кожна гілка має хто більше, хто менше, хто трошки зовсім зав'язів. Бачите.
Ну що, будемо спостерігати далі. На все добре, пока.